Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Вітаю, оптимізація поклонники і багоненависники. В Ютубі 172-й випуск головних новин України про ігри.
А доки у Олекси не пішла піна з рота від чергового приступу манії величі, уточню, що ми поговоримо про парову грошодерню, недосталкерного сталкера, острахи перевидань і багато іншого.
Ну, поїхали.
Економіка тендітна пані, про це навіть я, судмедексперт, знаю. Тому дуже дивно, що Valve, які на економіці і шапкобаксах не одну щелепу зубів з'їли, так зганьбилися зі своїм передноворічним аукціоном.
Річ у тім, що до старту традиційного різдвяного розпродажу у Steam Valve вирішила влаштувати кристаликовий аукціон. Засобами цифрового супермаркету можна було скрафтити собі трохи кристалів і використати їх як валюту в аукціоні, де лотами були ігри, бустери та інші електронні цінності. І все було б чудово, якби не вилупки, що знайшли спосіб безкоштовно склепати цілу купу кристалів.
Як наслідок, стався справжній обвал на ринку Steam. Ціни на картки і бустери впали до рекордно низьких, тож Valve була змушена припинити аукціон і позабирати незаконно здобуті кристалики і бустери, створені за них. Згодом вентилі перезапустили аукціон і повернули людям конфіскат, але неприємний осад все ж залишився.
Сподіваюся, хоч сам розпродаж, який розпочнеться 18 грудня, відбудеться без проблем і без моєї участі.
Ну і без того вистачає розпродажів. Оно в GOG.com триває зимова феєрія низьких цін на ігри і навіть серіали. І це все продається без набридливого DRM.
Ага, і навіть Origin немов сказився, вже другий поспіль розпродаж, і таки є з чого вибрати за смішними цінами.
От що справді смішно, це нова недолуга спроба хлопців із West Games зібрати грошей на розробку своєї нової гри.
Тобі смішно, а мені ридати хочеться від безмежної тупості того, що відбувається. Вони ж гроші хочуть зібрати не на отой свій ареал, що з тріском провалився, а тепер вже, увага, на Сталкер Апокаліпсис. Немов і без того мало усілякі невдахи паразитували на славетному імені української ігрової легенди.
Олексо, стільки слів і нуль змісту. Так, West Games вийшли на маловідомий краудфандинговий ресурс WFunder, щоб за 90 днів зібрати 600 тисяч доларів на свій новий проект Stalker Apocalypse. Обіцяють відкрити живий світ, артефакти, постапокаліптичну атмосферу і бла-бла-бла.
При цьому негідники не встидаються використовувати в оформленні обіцянкової сторінки арти зі скасованого Stalker 2 і свого проваленого Ареалу.
Але справжня біда не в тому, що ці колишні розробники Сталкера надіються зробити в інтернеті таким брудним способом, а в тому, що на момент написання цього випуску знайшлися майже 100 йолопів, які запропонували West Games майже 3000 капустяників.
Добре, що хоч справжній батько справжнього сталкера GSC Game World у п'ятницю потішив фанатів. Несподівано для всіх старий сайт компанії оновився, трохи змінивши дизайн. Можна було б подумати, що хтось хоче пожартувати над фанатами, але на достовірність сайту вказує наявність української локалізації. А ми знаємо, що компанія GSC українізувала майже всі свої ігри, хоч це ніколи не було фінансово вигідно. На жаль, нічого нового про Stalker 2 там не знайти. Однак, ймовірно, пацієнт більш живий, ніж мертвий. А ще припускаю, що компанія узялася за розробку нових козаків.
Твої слова і Григоровичу у вуха.
Амінь.
Олексо, а тепер відкинься на спинку крісла і посмакуй разом зі мною новину про перевидання третіх героїв.
Ой, не знаю, з чого стільки радощів, але Ubisoft узялася перевидавати HD-версію Heroes of Might and Magic 3, яка також буде доступна на планшетах.
На планшетах? А ну ще раз це скажи.
Як тобі так подобається, то сама й розповідай, я в цьому геть не розуміюся.
Фу, грубіян. Тепер можна буде потикати в улюблених героїв, загорнувшись у ковдричку і затишно вмостившись на диванчику. І щоб це було не тільки зручно, а й гарно, розробники узяли і перемалювали більшість текстур, щоб вони не виглядали мильними плямами на сучасних екранах. До того ж, гра підтримуватиме новітні роздільності і не сваритиметься із нинішніми процесорами. Але й цим не обмежилося. Також в оновленій версії будуть доступні 7 сценаріїв, 50 ігрових мап, багатокористувацький режим і найсправжнісінький редактор мап. Мені, правда, більше подобаються четверті герої, але і так непогано.
Не люблю файтинги, але цього тижня не міг не звернути на цей жанр уваги. Почати можна з того, що Capcom озвіріла і вдає із себе орвельського великого брата, що стежить за ютуберами і блокує їхні несхвальні видива про Street Fighter 5.
А обурюються переважно користувачі Xbox One, оскільки п'ятий вуличний боєць вийде лише на PlayStation 4 і ПК, обділивши без того нещасних ящикофілів.
Широкого розголосу проблема здобула завдяки відомому оглядачу Angry Joe, який кілька разів намагався опублікувати відеообговорення ексклюзивності Street Fighter 5 з уривками трейлера гри, але всі ролики постійно блокувалися. Донести правду вдалося, лише опублікувавши подкаст, де не було жодного кадру забавки.
Але є й хороше у Street Fighter 5. Як заявив продюсер із Capcom Йошінорі Оно, гра підтримуватиме кросплей між ПК і PlayStation 4. Нарешті ми з'ясуємо, хто крутіший.
Подібне з'ясування може статися і в ще одній лупанковій гульні – Killer Instinct.
Яка донедавна зберігала статус ексклюзивності для Xbox One. Однак на тижні творчий керівник Microsoft Studios Адам Ісгрін запустив на офіційному форумі Killer Instinct опитування, у якому розглядається ймовірне портування гри на персональні комп'ютери із підтримкою кросплею із Xbox One.
А потім би ще хтось зробив кросплей між Killer Instinct і Street Fighter 5. Ото була бійка століття.
Здається, насправді бійка століття відбудеться 17 лютого, коли для ПК вийде Dead or Alive 5 Last Round, і її я точно придбаю.
І для чого ж?
Звісно ж, для дослідження фізичної моделі молочних залоз самок гомосапіенсів.
Ой, не можу. Ми ж дорослі люди, кажи просто, що на цицьки витріщатимешся і по всьому.
Коротко, короткі новинясики. Гайда!
Австралійська рейтингова компанія Australian Classification Board завела на своєму сайті сторінку для перевидання Borderlands Remastered Edition. Ані розробник, ані видавець цього не коментують.
Майнкрафт вийшла для Windows Phone 8.1. Відтепер у грі побільшає криворуких неадекватів.
Microsoft самостійно видаватиме Rise of the Tomb Raider, але пекарі можуть не хвилюватися. Square Enix спростували ексклюзивність дупці пані Крофт.
Гонкова ММО-аркада The Crew пройшла тест-драйв у гравців і журналістів. Гру оцінили у менше ніж 70 балів зі 100. Мабуть, геймери зажерлися, думає Ubisoft.
Студія Ninja Theory, автори Heavenly Sword і Enslaved Odyssey to the West пообіцяли у понеділок розповісти щось про свій новий неанонсований проект. Громадськість припускає, що це може бути або Enslaved 2, або DMC 2, або знову щось дрібненьке для мобільної платформи.
Sony презентували ігролад четвертої Uncharted. Прикрасою цього дійства став Дрейк, який провалюється в текстурки. Люденьки, ой лусну.
Wargaming розпочали аж одноденне закрите бета-тестування World of Warships. Детальніше скоро у нашому прев'ю. Оце і все на сьогодні. Ви дивилися PlayNews, балакали Олекса Мельник і Оксана Зорка. А текст ми самі написали. Відео змонтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, тисніть пальці догори, поширюйте наші ролики і затямте. Ніщо не істинно, все дозволено, окрім виходу з гри посеред матчу.